Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Коли у перші тижні так званої спецоперації в Україні заговорили про незавидну долю російських військових злочинців, за поребриком лише сміялися. Мовляв, кого ви там, укри, зможете покарати, якщо місяць-другий і України не буде?
Ожидание людей, сколько может продлиться война, но ощущение, что там полтора-два месяца, то есть люди как бы такой кредит доверия дают.
Але час минав, і усмішок на пиках упирів ставало дедалі менше. Адже несподівано виявилося, що про жодну швидку допомогу не може бути й мови. Відповідно, ані влаштувати судилище над українцями, ані, наприклад, повісити Зеленського
Или вы думаете, Зеленский там сильно хорошо себя чувствует? Да он живой труп уже. Он там на капельницах, небось, его уже как Байден. Только Байден в силу возраста, а этот в силу уже пронюханности мозгов. А я, например, хотела бы, чтобы, да, увидеть его повешенным, например. После справедливого трибунала. Если он, конечно, до него доживет.
Путін та компанія банально не можуть. Більше того, на превеликий жаль, скріпоносці раптом усвідомили, що ані кордони, ані Ф С Б не врятує маніяків і вбивць від заслуженого покарання. Давайте нагадаємо вам, наприклад, творчість Владлена Татарського, який крякнув.
Загнать их в каменный век. У них не должны работать вообще поезда. Они будут сидеть э, холодные, голодные, без света. Вот пусть они дохнут просто все.
Тобто рашист прямо закликав залишати без світла лікарні, аби люди помирали під час операції. Заслужив Татарський за таке зустріч із Моторолою? Безумовно, заслужив. Та ще й транзитом через карколомну статуетку.
Известный военный журналист Владлен Татарский погиб в результате взрыва, который прогремел в одном из кафе на Университетской набережной.
Происходила встреча Владлена Татарского, собственно, так сказать, творческий вечер, и вот кадры оттуда. Кадры ужасающие, конечно.
Ця історія мала стати для путінських упирів наукою, адже війна війною, а все одно треба залишатись людьми. Але, як показала практика, вчитися на чужих помилках більшість росіян наполегливо не бажала. Більше того, з кожної праски постійно звучали абсолютно маніакальні заклики.
Ну, вам что, цитировать классиков девятнадцатого века? В переводе на нынешнюю литературную речь сказано наследником великой литературной традиции депутатом Толстым: мы вас всех убьем.
Это фашисты, коричневая мразь, которая должна подохнуть давно была. Ну так давайте убьем этих тварей. Убьем физически.
А потім рівно ця ж публіка буде верещати, а нас то за що? Ну і одночасно кукарекати про тероризм. Ні, хлопці, вам просто стали відповідати симетрично. І у найшаленіших маньяків більше немає відчуття, що вони можуть сховатися в будиночку.
А кто из нас будет следующий? Я, Дмитрий Геннадьевич Евстафьев. Для себя до сих пор надеемся, что Украина — это такая мифическая Нарния. И стоит закрыть шифонер, и она исчезнет. Но шифонер закрывай, не закрывай. Дмитрий Геннадьевич, она не исчезнет. Она продолжит нас убивать, она продолжит нас взрывать. Это навсегда, до тех пор, пока мы их не уничтожим.
Взяти хоча б зірку останніх днів генерал-лейтенанта Кирилова. Ах, як же йому подобалося нести маячню про біологічні лабораторії, бойових ворон або хімічну зброю від американців.
Были применения отравляющих веществ, которые могли быть синтезированы только в Соединенных Штатах Америки, потому что другая промышленность на это не рассчитана и не производила никогда. Все наши э, опасения были переданы установленным порядком в Организацию по запрещению химического оружия. Реакции пока никакой.
Як же кайфував генерал, підписуючи накази про застосування на фронті хімічної зброї? Про це ж прямо і російські воєнкори, і безпосередньо окупанти говорили.
Теперь по сути. Здесь вот видно противогаз, который висел у пулеметчика, цинки из-под патронов. Здесь вот газовая граната, которую сбросили мы.
Газовая граната, которую сбросили мы.
Але ось жалюгідне та пусте життя несподівано обірвалося, а за руки, які по лікоть у крові, довелося відповідати. Коротше, прокотили генерала самокатом у самому центрі Москви. Вийшло навіть епічніше, ніж з ліфтом Мотороли.
Высокопоставленный генерал убит на Рязанском проспекте в Москве. Следственный комитет подтвердил, что в результате взрыва бомбы, заложенной в самокат у подъезда жилого дома, погиб Игорь Кириллов, начальник войск радиационной, химической и биологической защиты Вооруженных сил России.
І зауважте, ані ФСБшники, ані охорона, ані хрестик від Гундяя упирю не допомогли. Як не допомогли вони і начальнику колонії в Оленівці, безпосередньо причетному до вбивства азовців. І тут зет-патріоти, здається, злякалися по-справжньому.
Только на прошлой неделе был убит заместитель генерального конструктора ка бэ «Марс» Михаил Шацкий, который занимался разработкой крылатых ракет. А в Донецке взорвали начальника Еленовской колонии Д Н Р Сергея Евсюкова. Спецслужбы противника чувствуют себя на территории эр эф и прежде всего в столице и мегаполисах практически безнаказанно. Они рыскают, имея возможность выбирать жертву, цель. Это беспредел.
Все, вже не весело чорноротим. Адже вони тепер сидять і розуміють, що кожен у будь-яку секунду може бути наступним. Генерали, військові пілоти, начальники в'язниць – просто чорнорота падаль. Вони тепер нормально жити не зможуть. Адже страх роз'їдає зсередини.
Подивіться, наприклад, як Скабєєву плющить. Це ж просто справжня істерика.
Но и в тот самый момент, когда вроде бы наклюнулся мир, или хотя бы попытка про этот мир начать говорить, Зеленский совершает теракт. Зеленский – главный и единственный человек, который мира не хочет и мира боится.
Ой, ну все, рятуйся хто може. Смертний вирок, жах як страшно.
Зеленский себе и своему режиму подписал смертный приговор. Всем понятно, что для него это точно агония.
Хоча ой, є така думка, що нічого нового Росія зробити не зможе. Максимум, що буде, це запустять для дурнів ракети по порожніх будівлях українських спецслужб. А потім будуть кілька тижнів бігати та кричати, що вбили, наприклад, Буданова. Але казками про смерть Буданова та Залужного всі наїлися ще минулого року.
Вот в ГУР прилетело, вот Залужного не видно. Да и Буданова тоже. Ну вот так точечно.
Что касается ранения Залужного, во-первых, это подтверждает качественную работу наших вэ ка эс по центру принятия решений, по штабам противника. И, во-вторых, это действительно, эта ситуация всерьез лишила украинской, украинский режим достаточно грамотного, серьезного военачальника.
І це, до речі, важливий і показовий момент. Тобто вони за поребриком абсолютно щиро вважали і вважають, що, мовляв, Буданов є законною ціллю. І вбити голову ГУР Росія собі може дозволити.
Буданов умер, не приходя в сознание. Информация поступила из посольства Украины в Германии.
Але щойно замість Буданова гине російський генерал, і у пропагандистів і представників ем зе ес ер еф трапляється інсульт п'ятих точок. Он Захарова досі кулачком трясе і очі закочує, посміховисько та й годі.
Захарова заявила, что страны Запада игнорируют теракт против Игоря Кириллова из-за решения Киева признать его якобы законной целью. По ее словам, главными выгодополучателями от терроризма со стороны Киева являются англосаксы.
А є ще й, крім Захарової, алкотитан Медведєв. Цим дядьком так взагалі жарти погані. А він просто безкомпромісний, коли прямо з витверезника до мікрофона забирають.
Нужно сделать все, чтобы уничтожить заказчиков, которые находятся в Киеве. Заказчики эти тоже известны. Это военно-политическое руководство Украины.
Божечко, ну що за убогі спектаклі? Типу, ви раніше військово-політичне керівництво України вбити не намагалися. Тому добра порада – спробуйте подвійних стандартів позбутися, тоді ганьбитися, як зараз, не доведеться. З іншого боку, цілком очевидно, що подвійні стандарти – це один із китів, на яких тримається вся кремлівська пропаганда. І стосується подібне твердження найрізноманітніших тем.
И этой войне не два года и не три года. Это многовековая война Европы с Россией. Вы считаете, что здесь мало ваших уже лежит?
Ой, ничего не понимаете.
Ми, наприклад, були в реальному шоці, слухаючи, як Соловйов, який остаточно вижив з розуму, почав звинувачувати західних політиків у розпалюванні війни та непотрібному кровопролитті.
Вы понимаете, что ужас современной европейской политики перейдет к тому, что ваши матери будут оплакивать ваших сынов, которых безумцы, управляющие вашей страной, уже приготовили для этой абсолютно ненужной жертвы, которую они тащат на алтарь войны.
І це при тому, що єдине прізвище, яке підходить під опис Соловйовим, це Путін. Саме Путін розв'язав найкровопролитнішу війну в Європі з часів Другої світової. І не європейські, а саме російські жінки сьогодні сотнями і тисячами перетворилися на вдів.
Я обращаюсь к женщинам Европы. Вы понимаете, что ваши политики перейдут к тому, что вы станете вдовами?
А тепер до них ще й північно-корейські вдови приєднаються. Фотографіями зі жмурами Іна забито весь інтернет. Що Соловйов, мабуть, від гарного життя корейців на фарш пустили. А як послухати ваші балачки, то добровольців цих прям більше, ніж треба.
Воюем добровольцами.
Это так и есть.
Да, то есть подавляющее количество воинов Красной Армии сейчас подписали контракт по собственной инициативе.
Так и есть, да.
Потому что люди по нарастающей идут. А почему? А еще, кроме всего прочего, потому что они чувствуют приближение.
Але що казати, між словами російських пропагандистів і справами ціла прірва. Судіть самі, якби Росія мала добровольців, чи стали б вони з корейцями ганьбитися? Або в наручниках поранених зі шпиталів на передову забирати?
Я отказывался, мне нацепили наручники, отправили в наручниках. После чего в медроте при мне таких же, как я, и с автоподержателем, и вот как с нерабочей рукой, отправляли на ноль помогать копать блиндажи. Через трое суток мы уже узнавали о пацанах, что они двухсотые.
Забирают в Луганск, говорят, что якобы в тыловой район, а сажают в эти э, в блиндажи, забирают сотовую связь и все. И, то есть, ну, потом на передок, на передовую отправляют на нули.
В медроте...
Отдайте нам тогда автомат, мы застрелимся сами и все.
Та ні, звісно, це просто нелогічно. Але якщо Путін з Білоусовим йдуть на такі непопулярні кроки, значить, справи за поребриком так собі. Тобто людей із натяжкою вистачає на вирішення якихось локальних завдань на Донеччині. Але щоб показово відмовлятися від переговорів та воювати до перемоги, Путіну потрібен зовсім інший за кількістю та якістю ресурс. Щоб там не кукарекали кишенькові бовдури.
И когда нам говорят, там, там плохо там-то, плохо там-то, нужны какие-то условия для переговоров, нам на сегодня, первое, самое главное, не надо никаких условий. Надо сегодня самим ставить.
Единственный вопрос, который мне задавали все на фронте, Рудольфович, не дай бог.
Не дай бог. Не дай бог.
То есть нас вот не остановят, потому что ну нельзя. То есть надо, надо добивать гадов.
Не дай бог.
І мова зараз не тільки про людей, а й техніку.
Ми показували кілька програм тому реально феєричне зізнання одного з топових пропагандистів.
Ну, представьте себе, они потратили за, ну, если мы говорим про Америку, там семь процентов военного бюджета за вот эти почти три года. И нанесли, ну, выбили практически всю изначальную там армию России по технике.
Тобто техніка, яка була в Росії до початку путінської С В О, на сьогодні не залишилося. Відповідно, Генштабу доводиться або знімати зі зберігання мотлох п'ятдесятих років минулого століття, або розраховувати на постачання В П К. Але як би не нахвалювали військово-промисловий комплекс останкінські крикуни, компенсувати навіть щомісячні втрати В П К Р Ф не може. Тобто час зараз грає проти Росії. І таким чином, завищуючи очікування холопів від путінської С В О, чиновники та пропагандисти роблять Путіну ведмежу послугу.
Если уже начали, надо доводить до, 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 до конца, надо брать свое. А Украина вся наша, в принципе, до Карпатских гор.
Росіяни дивляться подібний контент і розраховують, якщо не на Карпатські гори, то як мінімум на Херсон і на Запоріжжя, і на те, що жодних миротворців на цій території не буде.
Уже мелькают цифры сорок тысяч, сто тысяч человек. Но вообще, конечно, говорить о миротворческой операции глупо, потому что миротворческая операция, я уже свое мнение высказывал, для нас это унизительно, мы на нее никогда не пойдем. У нас по Конституции не положено, так сказать, иметь ни одного иностранного сапога, тем более натовское, на нашей, на нашей земле.
Але правда в тому, що козирів у рукаві у Путіна зараз не так і багато, аби диктувати умови, наприклад, С Ш А. Тому у Кремля буде вибір: або війна на виснаження проти економік, значно крутіших за російські,
Экономика Европы и Соединенных Штатов, вообще коллективного Запада в разы превосходит нашу экономику, в разы.
або компроміси, які дуже болісно сприйме обдурений пропагандою глибинний народ. І ось тут ми переходимо до головного, а саме до необхідності зробити все можливе і неможливе, аби підвищити ціну війни для Росії. Адже кожна труна, кожна знищена техніка змушують Путіна та його генералів шукати ресурс, якого для вирішення глобальних завдань не так вже й багато. Ось чому саме зараз надважливо підтримувати українську армію. Донатьте волонтерам, яким довіряєте, адже чим більше окупантів буде ліквідовано зараз, тим менше залишиться нашим дітям.